Погода у нас зараз не дуже, але що маємо, то маємо. ID.4 забули. Це картонка, але він вже працює. Ось він запустився, тому це дуже добрий знак. В роботі електричне авто приїхало до мене ID.4 23-го року. Авто щойно з евакуатору спустили. Удар не дуже значний. Як ми бачимо, спрацювали подушки безпеки. Шторки треба відновити, в кермі подушку і ремені теж відновити. Погнуло трохи кронштейн. Капот треба під заміну, бо його трохи вигнуло цю сторону. Відновити досить тяжко таке. Пошкодження, не досить серйозні, це під заміну. Ось тут відірвало вухо. І незначні пошкодження. Радар теж цілий. Кріплення тут треба замінити. Трохи ось тут порвало. Ну, але це пластикова деталь. І фари в досить гарному стані. Їх не треба буде міняти. А так, авто дуже гарне, нарядне. Камера заднього огляду вже з омивачем. Навіть на деяких Audi до 19-го року немає омивача. Спрацювали подушки. На жаль, кругового огляду в нас немає. Трохи туго відкриваються двері. Колесо спущене переднє. На жаль, покришку зберегти не вдалося. Мабуть, вилочним погрузчиком її пошкодили. Сквозний боковий. Це на смітник. Робочий процес затягування ID в бокс за допомогою лебідки.
Автівка зараз на діагностиці. І поки триває процес, я буду потихеньку розбирати кермо і стелю, щоб зняти подушки безпеки. Вони тут цілі і тому добре і швидко відновлюються. Ще будуть відновлюватися ремені. Зараз потрібно всі ці деталі знімати, щоб дібратися до шторок. Триває процес розбору стелі. Щоб дібратися до бокових подушок, треба все зняти. І в авто спрацювали пасики безпеки. Ось натягнутий ремень передній пасажира. І спрацювали задні ремені. Тут нема піропатрони в середньому, а ось тут теж спрацювало. Стеля нарешті знята і виймається сюди. Тимчасово її повісив, щоб не заважала. Стеля буде або перетягуватись, або ремонтуватися ці заломи, які утворилися після спрацювання подушок. Так виглядає авто без стелі, зверху шумоізоляція і бокові шторки зараз я буду знімати. Піропатрони будуть перепаковуватись. Трохи про якість. Якось роблять ці ID не дуже в Америці. Це не пошкоджено нічого, це так з заводу. Так пластик лили. З іншої сторони, ну, такого немає, вже добре. А ось тут таке трохи туди, трохи сюди. Ну, навіть коли я його зроблю ідеально, з цієї сторони воно не кріпиться зовсім. Так гуляє, ну, знову відходить. Це, нагадую, машина 23 рік, 6 місяць. Тут зробив, тут відійшло, тут зробив. Ось тут відійшло, тут зробив, тут відійшло.
Так, трохи подергав для телефону і відійшло все. Екошкіра. Тунель центральний гуляє. Екошкіра, тряпка. Зато перфоровані надписи ID. Точка 4 забули. Думали, так потрібно. Не будемо 4 робити. Все ж таки технологічний процес. Таке собі. Чим далі, тим якість, як у китайців, навіть гірше. Це картонка, мабуть, чимось пропитана. І в картонці, ну, якийсь спінений матеріал. Невеличкий нюанс. Коли спрацьовує задній ремінь, задній пасик безпеки, ось що трапляється. Рве пластик. При тому, що з цієї сторони така ж сама ситуація. Ось він тут лопнув, бо ремень дуже натягується, а пластик такий хрупкий. Тому теж або запаювати, або міняти в зборі. Ось так можна досить обережно зняти преднатягувач пасику безпеки без його порізу і дібратися до основного механізму. Безпека знята, ліва права шторка, пасик безпеки водія та пасажира, задні пасики і в кермі подушка. Все це відправляється на реставрацію. Безпеку зняв всю. І зараз автівка буде підійматися і зніматися батарея. Айдішка нарешті на підйомнику. І зараз буду знімати батарею. Посередині 4 болти і по бокам, по контуру теж. Їх треба відкручувати, але перед цим потрібно зняти ось ці два зажими і перетиснути ось ці два патрубки, щоб у нас охолоджувальна рідина мінімум вилилась і мінімальне завоздушення системи було, щоб потім швидко все це прокачати. Піропатрон вже готовий, ось він як виглядає. Це новий.
Зняв верхню кришку. Ось тут знаходиться піропатрон за пластиковою накладкою. І зараз це спрацьований чорний, це новий не спрацьований. Зараз встановлю, закрию кришку, підкину батарею і буду програмувати, знімати краш. Ось так цікаво виглядає тунель кабелів і охолодження, яке йде знизу авто. І сама високовольтна батарея. Це патрубки охолодження, зверху насоси. Досить все технологічно зроблено. Ось скільки болтів кріпить батарею. Центральні 4 і ось ці маленькі по контуру. Зараз буде процес програмування, багато помилок на приборній панелі. І входимо в діагностику. Поки Одіс читає всі блоки, у нас на центральному дисплеї 11 помилок. Ось вони. Автохолд. В основі вони зв'язані з ДТП. І зараз будемо розблоковувати високовольтну систему від крашу. Ось як ми бачимо перший симптом. Високовольтна система блокування активна після крашу. І ще багато блоків теж блокування. Сигнал зіткнення кліматичної установки. Піропатрони зараз не підключені, все від'єднано і на реставрації, на оригінальні запчастини. Так, сидіння в нас теж відсутнє пасажиру. Базові установки керма. В блокі заднього двигуна теж краш-дата. В високовольтній системі. Піропатрон я вже замінив і немає помилок по піропатрону.
По зарядному пристрої теж, допоміжному блоку, перетворювачу напруги на 12-вольтну систему. Так, діагностика. Ну, зараз будемо розблоковувати. Для скидання крашу треба зайти в систему концерна Volkswagen, що зараз я і зроблю. І так скидується краш дата. Трохи компресор заважає. Так, успішно. І далі йдемо по всім системам і розблоковуємо. Етап дефектовки. На фарі порвані всі вуха. З лівої і з правої сторони та ж сама ситуація. Потрібно підсилювач міняти, лонжерон правий повело, лівий в нормі, залізний підсилювач теж повністю під заміну, підсилювач бампера теж під заміну. І зараз буду знімати бампер, знімати фари передні. Фари будуть відновлюватися кріплення. А далі побачимо. Ну, це все під заміну. Зараз зняв ліву фару. Всередині досить все зруйновано. Ця пластикова накладка, підсилювач бампера. Його треба повністю міняти. На ньому і кріпиться радар круїз-контролю. Ось тут загнуло підсилювач. Багато ще запчастин валяється. Знизу відломило кріплення. Ну, треба багато чого замінити. Передній бампер зняв. Ось так все це виглядає. Частина пластикового підкрилку відірвано. Треба його купувати, але він в зборі. Ось ця частина. Це під заміну повністю, бо воно двохрівневе. Цей рівень і цей він єдиний. Ще дуже добре, що до радіатору не дісталося.
Це дуже, дуже добре. Вся піна теж під заміну. Це теж під заміну, її туди вігнуло і порвало. Треба подивитися, що тут з радіатором і з вентилятором. Але він вже працює. Ось він запустився. Тому це дуже добрий знак.
Нарешті подушки безпеки готові. Зараз буде встановлюватися нова подушка на кермо і підкручуватися всі пасики безпеки і шторки теж ставитись. Подушки я вже всі встановив, але світиться помилка по подушкам. Зараз буду в діагностику заходити і дивитися, що не так. Ось помилки, які були. І зараз помилки стираю, подивлюсь, які залишаться. Так, помилок немає. На приборній панелі з'явилася щойно помилка. Що в нас не так? Ага, в нас від передніх радарів, бо бампер знятий, іде помилка. А так по подушкам все вже добре. Передній бампер знятий. І я чекаю на запчастини. Запчастини будуть нові. Підкрилка теж немає. Кріплення фар, бокові кріплення, пінопласт, передній пінопласт теж буде, бо його покорьобило. Його теж потрібно купувати. І ось цей підсилювач, телевізор ще називається. Зняв підсилювач. Ось він деформований. Ось тут великий залом, тут залом і ось тут теж залом. Його потрібно замінити. Телевізор теж буду міняти, він лопнув. Запаяти його нереально. Пінопласт. Ось цей і цей треба теж під заміну. Потім буде питання по бамперу. Поки не можу знайти в колір. І, звісно, капот.
Капот теж під заміну, він заломаний. Ось так дивиться. Треба шукати. Поки в колір знайти тяжко. А тут все добре. Підкрилок замовив, деякі дрібні запчастини теж. І з дня на день все буде в мене в Кривому Розі.
Капот щойно отримав новий. Нарешті всі дефектовані деталі приїхали. Зараз я покажу.